Вітаю, друзі! З вами Rudolf Autohaus. Хто не знайомий, це автосалон в Києві, який займається продажем автомобілів з пробігом. Автомобілі у нас бездоганні, тому звертайтеся, продати, купити – це до нас. Хочу сьогодні поговорити на таку цікаву тему, яка вже наздогнала нас – плагін-гібрид. Що це таке, навіщо він потрібен? На прикладі Audi Q п'ять. Машину можна зарядити від розеточки, проїхати сорок кілометрів, і ми розберемо сьогодні, чи є дійсно в цьому економія, кому ця машина потрібна, а кому точно треба пройти повз. Сьогодні обов'язково зробимо порівняльний тест звичайної бензинової машини двохлітрової T F S I на двісті п'ятдесят дві конячки і цієї плагін-гібрид на двісті дев'яносто дев'ять. Завод-виробник нам обіцяє, що плагіновська машина буде трошки швидше. Подивимося і порівняємо. З розрядженою батареєю спробуємо, з зарядженою батареєю спробуємо, подивимося, чи є взагалі різниця. Логічне питання, а чому тоді не відрізняється динаміка? Ця ж машина ж потужніша, а динаміка майже однакова. Справа в вазі, бо батарея важить майже двісті п'ятдесят кілограмів. Якщо брати звичайний автомобіль бензиновий, він важить тонну вісімсот п'ятдесят в пустому стані, в снарядженому. А якщо брати плагіновську, то вона вже майже дві тонни сто. Це вага ес кю п'ять на ві шість на звичайному гідротрансформаторі. О, до речі, в нас S-Tronic, тобто з двома щепленнями, можна сказати, ді ес джі покращене. А якщо брати ес кю п'ять, вона вже на класичному ві шість, вона на класичному гідротрансформаторі, і повний привід в неї реалізований трошки по-іншому, в неї є міжосьовий диференціал, який робить її повноцінно повнопривідною. Ця машина така трошки з хитринкою, але керується непогано, на швидкості я вам це сьогодні продемонструю. Ми маємо варіацію п'ятдесят T F S I E, є буквочка каже нам про те, що її можна заряджати. Так само є п'ятдесят п'ята, більш потужна версія плагін гібриду. Якщо в цій машині двісті дев'яносто дев'ять конячок, то в п'ятдесят п'ятому там триста п'ятдесят п'ять, щось триста шістдесят. Вона схожа за потужністю, як ес кю п'ять, що дизельна, що бензинова, там теж варіація йде триста сорок п'ять, триста шістдесят конячок, всі, всі в цьому діапазоні. Але цей автомобіль чотирьохциліндровий, а ес кю п'ять, що бензинові, що дизельні, мають ві шість. Перевага цієї машини, звісно, це витрата пального. В мене виходить шість і п'ять, шість і шість літрів на сто кілометрів в змішаному циклі по місту.
Пробіг по бортовому комп'ютеру середній шість і п'ять за вісімдесят шість тисяч кілометрів. Тобто, ну, реально десь середній шість і п'ять. Якщо брати його молодшого брата, який просто бензиновий двохлітровий T F S I без електричної, електричного навантаження, витрата, ну, рахуйте, там десять-одинадцять літрів. Тобто, ну, доволі таки суттєво, три з половиною, чотири з половиною літри на сотню, ну, чом би ні, доволі таки заощадливо. Але є недоліки, треба заряджати. Конкретно цей автомобіль дві тисячі двадцятого року виробництва, він в Швеції, він на пневмопідвісці, трошки незвичайній комплектації, тобто, ну, от європеєць, щось обирали, щось не обирали. Ну, я б таку, мабуть, машину не замовляв в такій, в такому виконанні, але що маємо, то маємо, таких машин немає. Привезти її доволі таки важко в цей бюджет. До речі, коштує вона тридцять сім тисяч доларів. Якщо ви хо-, захочете таку машину на замовлення, то десь за тридцять п'ять тисяч доларів на замовлення ми можемо привезти її також само з Європи, але треба, мабуть, чекати, бо гарних варіантів, ну, не так багато. Я загалом чого її привіз? Бо мріяв, е, поїздити і спробувати п'ятдесят п'ятий. п'ятдесят п'ятий взагалі в цей бюджет ніяк не вкладався. Я розумію, що якщо я привіз там за сорок, за сорок два, ну, бажаючих було б обмаль. І так ринок зараз доволі таки кволий. Обрав п'ятдесятий, і я задоволений, що я все ж таки вирішив привезти її, бо задоволення машина дає прям, ну, більше, ніж я очікував. Жоден плагін-гібрид не давав мені такий кайф, як ця машина. Я можу від розетки реально проїхати сорок кілометрів. Завод-виробник обіцяє сорок п'ять. сорок п'ять, я думаю, що це якісь прям надумови повинні, але сорок стабільно виїжджає. До речі, сорок кілометрів машина не квола. Ми сьогодні обов'язково поміряємо динаміку саме на електротязі від нуля до сотні, бо ми міряли Т вісім, він мені не сподобався. Він їде за тридцять секунд до сотні, і це просто яка квола тварюка, якої просто підходити не хочеться. Тобто сто відсотків ви будете вмикати двигун. Під капотом наша електрична Audi мало чим відрізняється від свого молодшого брата на звичайному Д В С. Ми бачимо додатковий кабель, да, ми бачимо додаткову ємкість для акумулятора, це охолоджена рідина саме для акумуляторної батареї. З цікавого, в автомобіля відсутній ремінь навісного обладнання, бо навісного обладнання немає. Тобто компресор кондьора, він електричний, гідрач також сам електричний, в звичному форматі генератор відсутній. Тобто у нас менше запчастин, може буде ламатися менше, подивимося. Тест капоту. Капот такий, як треба. Та й закривається прям чудово. Справжній німець. Шведські приколи. В автомобілі зі Швеції часто приїжджають додаткове дальнє світло. Отак воно інтегровано, іноді більш дико, ззовні воно.
Насправді, думаю, думали зняти, але коли я вночі проїхався і ввімкнув дальнє світло, просто ніч перетворюється на день, і треба в кожен автомобіль в наших краях точно, <laughs> як і в Швеції, ставити таке дальнє світло. Відрізнити плагін-гібрид може тільки досвідчена людина, і ми станемо такими: два лючка бака, тут бензин, тут написана буквочка Е, повідомляє, що можна заряджати. І тут у нас є електричний порт Type два, звичайний, класичний. В домашніх умовах від звичайної розетки заряджає сім кіловат, може до одинадцяти кіловат на годину заряджати. Тобто за дві години, та тринадцять з чимось кіловат батарея, за дві години в домашніх умовах ви можете себе зарядити до повного. Здебільшого плагін-гібрид страждає зменшеними багажними відділеннями. По Q я так можу сказати тільки відносно, багажне відділення залишилося сталим. Єдине, що ми втратили, це нішу в підлозі. Тобто не запаски, не ніші ми не маємо, ми маємо рівну підлогу. Але знову ж таки ми маємо тринадцять кіловат батареї, кудись її треба було засунути, і це непогане рішення. Що ми маємо по багажному відділенню? Ну, все супер. Audi мені подобається загалом, як і весь Volkswagen Group, тим, що вони, ну, дбають про дрібнички. Є крючок, є важелі складання сидінь, все войлок приємний, да? Всі ніші розумні і логічні. Так само ми тут маємо ще такого хлопця, машина з Швеції, не забувайте. Якщо будете замовляти, майже всі моделі йдуть з фаркопом, люди дбають про здоров'я, всі думають, що вони тягають якісь причепи, лодки. Да ні, насправді це здебільшого використовується для велосипедів, щоб була змога подорожувати з велосипедами. Зверніть увагу, в Європі всі подорожують з велосипедами і треба фаркоп. Всі чіпляються на фаркоп, тому в кожній машині має він бути. Також ми маємо керування пневмопідвіскою, ми можемо опустити її для зручного завантаження багажного відділення. Якщо там, ну, прям дуже важке, ви її опустили і, і затягли. Як тільки ви почнете рух на двадцять-тридцять кілометрів, вона стане в стандартне положення, тобто про це можна не перейматися. Багажне відділення можна збільшити з п'ятисот п'ятдесяти літрів до тисячі п'ятсот п'ятдесяти літрів. Ну і доволі таки просторе багажне відділення, хоча я не вірю, що тут півтори тисячі літрів влазить. Знову ж таки, якось воно куце і ці всі кути загортаються. Може, вони якось по-своєму це міряють, але він є і для середньостатистичного кросовера, я думаю, задовольнить майже всіх. Зарядні пристрої. Маємо такий чудовий кейс, він ішов з автомобілем. Єдине, що зарядка з Європи не для людей, а для Для європейців вони користуються такими зарядними пристроями. Тобто ви під'їжджаєте до зарядної станції, достаєте свій шнур, заряджаєтесь, знімаєте, ховаєте, їдете далі. В нас все зроблено насправді як для людей, і наші комерційні люди намагаються зробити якийсь сервіс, щоб все подобалося людині. В нас кайф. Під'їхав до зарядної станції комерційної, взяв пістолет, вставив, додаток, лясь-лясь, машинка заряджається. Зарядила, зняв пістолет, повісив його і поїхав. В Європі не так, треба знущатися, треба доставати свій. Дощ, сніг, потім його потім брудний змотувати, знову складати і їхати далі. Це історія європейська. Е, наша історія українська. Це вітчизняний виробник, якщо я не помиляюся, ми купували вже її тут в Україні. Це, звичайно, на двісті двадцять, але треба заземлення мати або перехідник. Він вдома в мене залишився, він є. Зручно, комфортно, тобто я користуюся вдома. І якщо у вас є де заряджати, це машина для вас. Реально кайф, ви бро... скинули просто цей зарядний пристрій, він вдома спочиває, ви зарядили, скинули його, поїхали. Проїхали, вставили, три секунди, п'ять секунд, пішли додому, вона зарядилася. Да, так можна заощаджуватися, це економно, не треба згортати його, ховати і все інше. Якщо у вас немає де заряджати, я думаю, що плагін-гібрид вам і не потрібен. Бо насправді возити з собою батарею, яку ви будете заряджати іноді на комерційних зарядних станціях, ну немає зовсім ніякого сенсу, і це буде тільки дратувати. В салоні звичайний к'ю п'ять за винятком деяких невеликих особливостей. Ну, насправді ергономіка салону прям фантастична. Ну, в мене немає слів. Тобто все комфортно, все зручно, всі матеріали на своїх місцях. Комфортніше в своєму класі машини, ну, мені важко навіть вигадати. Я обожнюю Volvo ікс сі шістдесят, вона не дотягує до того класу. Mercedes джі ел сі мені не подобається, як керується, ікс три так само програє Audi, ну, навіть суттєво, мабуть, гірше, ніж Volvo. Тому, якщо б я брав в, в такому розмірі автомобіль, я брав би Audi. В першу чергу за те, що в неї ідеальна ергономіка, в салоні нічого ніколи не скрипить, в ній комфортно, тихо і затишно. І це для мене, ну, дуже важливо. По салону є різниця в цій кнопці. Це режими саме гібридної установки, їх три. Тобто ви можете їхати на гібридний варіант, він, він заощадливий саме до палива, не намагається в хлам розрядити, як більшість плагіновських машин, батарею, потім вимкнути двигун і начебто гібрид. А саме іменно комбінує, якось підлаштовується. Мені подобається, як він це робить. Потім ви можете заблокувати батарею, щоб вона не їхала на електробатареї, але все одно вона їде. Ви розумієте? Тобто вона заощаджує батарею, але все одно рух починає з Ну, за рахунок того, що вона розуміє, що буде рекуперуватися, батарея залишається майже повністю заряджена, але все одно на електротязі ви їдете. І можете ввімкнути режим, коли вона суто буде їхати на електротязі, поки ви не протиснете кікдаун. І це прям, ну, логічно, нормально, треба спробувати і можна рухатися далі. Щиток приладів. У нас він, на жаль, звичайний, але він в Audi бездоганний. Коли б він був T F T-шний, було б, звісно, що краще. Я б, якщо купував собі новий автомобіль, я би обрав. Але замінити не важко, вісімсот доларів, і ви будете з звичайним T F T-монітором і будете отримувати задоволення те, яке заслуговуєте. Тут трошки інші прилади, немає кількість обертів, тут суто є recharge, чи заряджається машина, коли ви гальмуєте, чи ні. До речі, там цікавий є нюанс, я в русі розповім. І буст, скільки ви віддаєте потужності саме в цей момент. Зліва в куті ми бачимо позначку, скільки ми можемо проїхати на двох джерелах енергії, на паливі і на електриці. Зліва електрика, справа е- звичайний бензин. Все інше, звичайне Audi Q п'ять, лише на пневмопідвісці. Сидіння тканина, але реально вони мега зручні, просто комфортні, обволокують вас м'ягенькі, приємні, не жарко, не холодно, ну, чудові. Не вистачає тільки електроналаштувань, без них, ну, реально біда. Що м- задовольняє повністю? Клімат-контроль. Ну, настільки він інформативний, зручний. От він коли зникне з Audi, я це, поза цим буду сумувати. Він вже майже зник, але от коли він зникне повністю, це буде прям грусть і печаль. Ну, він чудовий, він геніальний, він ідеальний. Оце, да, є два види оцього менюшки керування. Оце бідна версія, є більш багата. От більш багато нормально виглядає. Це виглядає, от я прям знущання. Є клімат ще точно такий. Є клімат бідніший, ніж цей, без екранів, і він виглядає, ну, просто як кондьор з дев'яностих. Екран. Екран невеликий, не маленький, все зрозуміло, парктроніки працюють чудово, екран міг би бути і краще у двадцятому році, але вже у двадцять першому пішов рестайлінг, і там вони його дійсно покращили. Простір позаду. Я сижу за собою, ну, достатньо місця, в мене різ, зріст метр вісімдесят. Все задовольняє, трошечки дратує цей підстаканник, він потрапляє іноді на лікоть, ну, якось. Але він, ну, плюс-мінус нормальний. Задній клімат, здебільшого у них трьохзонний клімат. Їхати в п'яти, п'ятим пасажиром можна, місця вистачає. Цей тунель високий трошки заважає, але що дратує, це спинка. Вона, ну, жорстка, неприємна, тобто машина, рахуйте, чотирьохмісна. Саме кайф починається за кермом. Ну, по-перше, це Audi Q п'ять, яка і так мені подобається, а ось в гібридному виконанні це прям easy. По-перше, вона еластично, максимально можливо еластична.
Ви не відчуваєте, коли вмикається, коли вимикається цей двигун. Тобто воно робить само за себе. Єдине, що трохи дратує, що ви постійно їздите з чеком, майже завжди. Але це така позначка, що двигун працює, він білий чек. В ходу прям керованість на будь-якій швидкості. Прям от на будь-якій швидкості, на двісті сорок машина йде настільки впевнено, що ще седан треба знайти, який буде так керуватися і так слухатися керма, гальми і всього на світі. Audi відчуває відстань до машини впереди, попереду, яка їде, і контролює рекуперацію. Тобто, коли вільна дорога і у вас немає попереду машин, рекуперації немає зовсім. Зараз є попереду машина і є невелика рекуперація. Відстань збільшується, рекуперація збільшується, тобто вона сама підгальмовує. Геніальне рішення. Тобто, якщо в більшості машин тут ліпістки, які керують рекуперацією, збільшення, зменшення, ще якась дурня, немає машин попереду, мені не треба рекуперація, я, я, хай катиться. З'являється перешкода, або я їду в плотному потоці, в пробці, є рекуперація, яка тільки мені допомагає. Геніальне рішення, просто в кожній машині треба робити так. Пелюстки, пелюстки керують саме коробкою, тобто ми в механіку ставимо коробку передачі, вибираємо передачі, а не ступінь рекуперації. Це ще один прям рівень, який мене повністю задовольняє. Я не знаю, може ще в якихось машинах таке є, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Але я вважаю, що саме в Audi реалізовано саме так, і це геніально. На рахунок динаміки. Нам завод-виробник обіцяв шість і одну секунду до сотні. Так насправді і виявилось, шість і дві. Можемо вважати, що за правду. У нас Максим більше ста кілограм важить. Тому дійсно машина їде завод. І, до речі, що на розрядженій, що на зарядженій батареї показники однакові. До речі, три режими гібридної установки. Це гібридна, повністю гібрид, тобто він сам вирішує, коли і що їхати. Бажано це використовувати на дальній відстані. Можна ввімкнути лише батарею Е В. До речі, ми міряли динаміку п'ятнадцять секунд до сотні суто на батареї. Ну, цілком прикольно. Я не розумію насправді потужність. Потужність начебто електродвигуна п'ятдесят кінських конячок. І як п'ятдесят кінських конячок розганяють цю машину до ста за п'ятнадцять секунд і можуть розганяти до ста сорока. Суто на електротязі невідомо. Але це факт, от німецькі конячки молодці. І режим Battery Hold, там де вона максимально заощаджує батарею, максимально намагається рухатися на, на двигуні, саме на двигуні. Комфорт підвіски просто зачаровує. Ну, що в місті, що на трасі, ну будь-де машина дає уйму позитиву. На бездоріжжя може машина з'їхати, піднімаєш кліренс і вона їде. До речі, кліренс будемо зараз міряти, порівняємо з машиною звичайною, на мене на пружині.
Е, ну і от поїздили, поїздили на пневмопідвісці, і зараз пересядемо на пружину, поміряємо динаміку, до речі, на двохлітровій машині і виявимо, що швидше і що комфортніше. Гальма прогнозовані, е, комфортні. Є трошки питання з дозуванням, саме коли є рекуперація, вона сама трохи і притискає, але знову ж таки, трошечки поїздити, ви розумієте алгоритм, алгоритм роботи їх і жодних питань немає. Із цікавого, якщо в навігації вбити адресу, то машина сама вибирає режим їзди гібрид і сама вирішує, де і коли їй вмикати, вимикати двигун, дивлячись на навігацію. Ну, німці просто best of the best. Тобто в цьому режимі вона найефективніша. Тобто, якщо вже ви рухаєтеся е, по місту, вибирайте саме в навігації, яка в машині, якщо вона є, бо у нас немає її. Але я розумію, коли вона є, це чудовий, чудова фішечка. Ми пересіли на бензинову версію. Це двохлітровий T F S I на двісті п'ятдесят дві конячки, повний привід. Комплектація, звісно, американців цього, ну прям топчик. Є вентиляція, є нормальне керування мультимедійною системою, чого не вистачає тій машині. Ну і не вистачає, звісно ж, щитка приладів T F T-шного. Пам'ять сидінь, да, теж кайф. Ну хоча б електросидіння, але там механічні. Машина майже нова, п'ятдесят тисяч кілометрів, п'ятдесят одна, вісімнадцятий рік, а Америка з мінімальними там пошкодженнями по задній кришці. Відчуття від їзди, ну, зовсім інші, протилежні. Гарна машина. Якщо би я не їздив на Q п'ять на європейці, на пневмопідвісці, тим паче на плагін гібриді, я би сказав, що це прям чудова машина. Але якщо їх порівнювати, то різниця відчувається і вона шалена. В керованості прям, ну, велика різниця. Я би, мабуть, не обирав би машину на пружині, або якщо б вже шукав для себе, то шукав би її на пневмопідвісці. Тому наголошую, обов'язково пробуйте машини. Робіть тест-драйви, порівнюйте. Треба проїхати три-чотири машини, проїдьте і порівняйте. Однакові машини можуть їхати по-різному. По динаміці, бензинова версія програє плагін гібриду, і це відчувається, відчувається саме на старті. От та хвороба Д С Г при старті, коли він є затуп в долі секунди, він відчувається і в Audi на S-Tronic. На плагін-гібридній машині старт еластичніший, плавний. Тут є ривок на старт, є затуп на старті, і машина їде шість і п'ять, шість і шість до сотні. А плагін-гібридна машина їде шість і один до сотні. Тому різниця, вважаю, є і вона відчутна. До речі, про витрату пального. Якщо ми плагін-гібридну машину сьогодні в Набагато більше було заїздів, набагато більше розгонів було, і в нас середня витрата палива була дев'ять і три. То на цій машині набагато менше було драг-заїздів, і вона вже показує п'ятнадцять і два. Тобто, якщо у вас є нрав до спорту, але ви хочете заощаджувати, все-таки плагін-гібридна машина теж вам в цьому допоможе. Якщо розраховуєте їздити по трасі, то, мабуть, взагалі краще обирати дизельний варіант, що двохлітровий, що трьохлітровий дизель. Прям трьохлітрова дизельна машина – це найчудовіший вибір, що може бути. Якщо це ес к'ю п'ять, трьохлітровий дизель на триста п'ятдесят конячок, ну взагалі просто немає питань, там сімсот крутного моменту, шалена машина, але ціна, знову ж таки, ціна кусається, в наявності таких машин майже немає, офіційний дилер не продавав, це тільки на замовлення. Якщо захочете таку машину, без проблем ми вам привеземо, гарантовано нормальний автомобіль з повною сервісною історією, з невеликими пробігами. Не звертайтесь, будь ласка, до нас, приженіть якусь Opel Astra з пробігом двісті, не беремося, не веземо, кот в мішку. сто, ну там хай сто двадцять пробігу, це максимальний пробіг, який ми можемо привозити з Європи, іншого, ну просто цураємося. До речі, в нашому автосалоні ми теж будемо намагатися зменшувати кількість автомобілів, яких пробіг більше ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, і з цього місяця взагалі вводимо гарантію. Тобто на машині, на машини свіжі, гарні, там трьох-п'ятирічні, ми будемо надавати гарантію від себе, від автосалону і тримати ту гарантію. Так що, якщо шукаєте гарний автомобіль, звертайтеся, з задоволенням вам допоможемо в цьому. Перший раз в історії наших зйомок кліренс виявився один в один, що обіцяв виробник. вісімнадцять з половиною нам обіцяли на пружині Audi к'ю п'ять, так і виявилося, вісімнадцять залізних там є. Що на рахунок машини на пневмопідвісці? В спорт режимі п'ятнадцять сантиметрів, в комфорті шістнадцять, в all-road режимі двадцять два. Прямо от як на папері. Обіцяли, отримали. Да і загалом, чи це чесні автомобілі, Audi к'ю п'ять, я вважаю, що це лідер ринку. А якщо е, розглядати питання плагін-гібриду, це майбутнє, яке вже настало. Бо насправді електрика не захопила ринок, як ми бачимо, Д В С ще рано з ним прощатися. Тому комбінація непогана, якщо маєте змогу де заряджати цей автомобіль. Якщо плануєте використовувати її на трасі, все ж таки дивіться, мабуть, на дизельний або суто бензиновий двигун, бо просто за собою возити ці двістикілограмову батарею розряджену немає жодного сенсу. Якщо це відео було корисне, не забудьте поставити лайк, напишіть якийсь комент, вподобаєчку. Це допоможе нам просувати наше відео на YouTube. Всього найкращого!